Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Joker Show на тяжкості нормально. Беру ключ і відкриваю кімнату. Збираю предмети.
Here's a candle. Joker card. Great. Now I have to go down to the basement floor.
Пропускаю сцену і йду наверх. Приходжу і лопаю шарики. Пропускаю сцену і скидаю голку. Суну шкафчик і лізу по тунелю. Набираю каміння. Перший камінь, другий і третій. Іду наверх. Оббігаю хату. І йду розбивати вікно. Але спочатку розбиваю вазу. Розбиваю вікно і хочу скинути дошку. А вона не скидається. Іду провіряти. Вона не скинулась. Потрібно ще раз це зробити. Попадаюся в капкан і йду набирати каміння знову. Набираю. Дивлюся, чи тут щось є. І тут нічого нема. Забираю другий камінь і оббігаю хату далі. Закриваю капкан і хочу скинути дошку. Знову не виходить. Забираю камінь і втікаю. Постараюся ще раз. Оббігаю хату, оббігаю далі і хочу забрати ніж. Не достаю. Стараюся ще раз і не виходить. Іду з тої сторони. Збиваю дошку і знову не виходить. Забираю ніж і точу його. Іду до колодязя. Ріжу мотузку і забираю відро. Набираю воду і скидаю відро. Іду вниз. Ріжу скотч і беру лом. Іду наверх. Відкриваю ці двері і забираю дошку. Дивлюся, чи тут нічого нема. Тут нічого, а тут карта. Дивлюся на карту. Тепер знаю, де копати. Беру каміння і йду у ванну. Іду сюди і розбиваю вікно.
Хочу поставити дошку. Але приходиться втікати. Втікаю і стараюся ще раз. Не виходить. Оббігаю хату. Оббігаю далі і надіюся, тепер вийде. Беру дошку і кидаю. І вона прилипла. Залізаю по ній і забираю вантус. Іду на кухню і скидаю вантус. Забираю ключ від дверей, іду наверх. Відкриваю двері і беру лом. Зараз буду відламувати дошки, але поки що ховаюся. Ховаюся. Закриваю двері. Чекаю і вилізаю з схованки. Дивлюся у шкафчик і знімаю дошки. Знімаю першу і другу. Дивлюся, чи тут нічого нема. І тут нічого нема. Відкриваю двері на балкон. Дивлюся, чи тут нічого нема. І тут теж нічого. Іду за дошкою. Спускаюся вниз і перелізаю тут. Перелізаю і знаходжу частину лопати. Забираю. Спускаюся вниз. І біжу сюди. Іду за дошкою. Забираю дошку і йду наверх. Кидаю дошку і йду розбивати вікно. Розбиваю і забираю бінокль. Іду мити. Мию бінокль, заходжу в душ і мию. З першої спроби не виходить. Іду ще раз. Стараюся, і все виходить. Дивлюся на код і, здається, код 915. Ввожу його. Так, це код 915. Роблю лопату, скидаю бінокль і скидаю лом. Іду копати скарби. Копаю, і тут лялька. Скидаю і чекаю. Хочу забрати плоскогубці. Оббігаю навкруг, беру лопату і шумлю нею.
Дуже довго шумлю. І він приходить. Кидаю лопату і забираю плоскогубці. Ріжу сітку і кидаю їх у кнопку. Кидаю і відкриваю гараж. Заходжу туди і бачу отмичку. Відкриваю всі ящики спочатку, і в них нічого нема. Забираю отмичку і йду наверх. Відкриваю ящик, і тут ключ. Відкриваю ці двері і дивлюся, що у шкафчику. Тут нічого. Іду відкривати сейф. Відкриваю. І код 07734. Забираю педлоки і проходжу гру. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па.